Воу, сьогодні ми поговоримо про таємниці, які дуже давно ходять по інтернету, а особливо у нас про це мало хто зовсім знає. І перше, про що ми поговоримо, це відео, яке виклали в 2005 році в Ютубі, а саме під назвою Freak Soup Guy, на якому чоловік просто їсть суп і плаче. І за ним стоять два дуже странних чоловіка в масках. Ці чоловіки в костюмах — це не просто видумані рандомні. Ці два персонажі в костюмах були створені Рейденом Персі під назвою Рей Рей, які саме і були на цьому відео. Сам Рейден Персі є аніматором і актором. І також працював з Діснеєм, де якраз він використовував цих двох персонажів на відкриттях або на якихось заходах. Звісно, у Рейдена Персі питали, що роблять ці два персонажі в цьому відео, але він відповів, що, звісно ж, він до цього не причетний ніяк, і зовсім ці костюми в нього викрали з машини. Звісно, в інтернеті є дуже багато теорій, що це могло бути і для чого це все виложили. Одна історія — це те, що це просто снаф відео з якогось сайту, який просто залили в YouTube, і це все розійшлось по інтернету. Але на сайті Freak.com пишуть, що це просто піар або перформанс, або просто такий експеримент для суспільства, де хотіли просто дізнатися, чи будуть якось реагувати люди, чи будуть якось писати або визвати поліцію і кудись якісь заяви виписувати на щодо цього відео. Типу як Polybius. Та, до речі, це доволі олдскульна гра, яка з'явилася в 1981 році в районі Портленда. Це ще олдскульна гра тих часів, ну ви розумієте, про що я. По опису очевидців, які розповідали, що це за гра, це гра була, де були різні геометричні фігури різних кольорів, які визивали різні розлади, такі як судоми, амнезія, безсоння та галюцинації. В принципі, як і я, коли дивлюсь більше часу TikTok. Звісно, цю гру прибрали і задроти того часу, то есть ігроки питались знайти цю ігру, зразу побігли на пошук цих автоматів. Але це все було марно, як ви розумієте. Одна із теорій говорить, що це була просто одна із експериментів МК Ультра. Хто про це не чув, підписуйтесь, і в слідуючому відео про це ми дізнаємось, я думаю, обов'язково. І звісно, це було створено для того, щоб впливати на мозок людини і це все досліджувати. І як кажуть, що Nintendo при цьому приложила руку. По теорії, в 1973 році МК Ультра припинила свою діяльність. Але розголос цей автомат набрав 6 лютого 2000 року. Звісно, коли хтось це написав на очередному сайті. Це CoinOp.org. Це сайт, присвячений олдскульним іграм тих часів, а саме там автоматам і так далі. А може МК Ультра і не припинила свою діяльність, як, наприклад, несприятливе півколо.
Це, звісно, якийсь дивний канал в Ютубі, який публікував свої відео з 2015 року. Виклав він понад 80 тисяч відео. Ці відео були тривалістю там пару секунд до 11 годин. Що було в самих відео? Те, що це був кольоровий фон, на цьому фоні якісь були просто странні об'єкти. Але відео далі ставали більш кріповими і більш по кольорам токсичні. Іноді навіть на цих відео були звуки, а саме голос чоловіка, які були тривалістю там в одну секунду. І, звісно, там нічого не можна було зрозуміти, адже це були просто якісь звуки і викрики обичні. Люди із Happy Jabbies, я не знаю, хто це такі, але вони знайшли в цих відео таємні посилання при зупинці деяких кадрів, і вони їх склали певним образом. Вони створили таку картинку, дуже, дуже странну, якщо чесно, і це виглядає доволі кріпово, адже тут може навіть якась логіка є. А зачасту відео починало зі символу стрільця, знака зодіаку. Але YouTube, на жаль, видалив згодом цей канал, так як YouTube, звісно, не любить спам-контент. А це саме так якраз і виглядало. Деякі відео були заархівовані. Одна історія — це те, що це могли бути цикади, які шукали собі, як сказати, нових приємників через такий спосіб. Це мог бути чийсь тролінг, експеримент або, як ще одна теорія, звісно, любителів інопланетян, що це була інопланетна форма життя, які посилали нам інформацію. Да, вони зареєструвалися в ютубчику, і щоб нам через відосики відправляти скриту інформацію. А ще вони мають отримали монетизацію на цьому відео і робили бабло для інопланетних платежів. Як на цій фотографії, де маленька дівчинка сфотографувалась, але за її головою є зображення форми, похоже на інопланетяна. І багато хто із людей думали в той час, що це реально прямий доказ існування інопланетян. І я представляю, як людина, яка сфотографувала цю фотографію, і вони з дівчинкою пішли знайомитись з інопланетяном. Це странно. Але як потім виявилося, це просто мама, яка так просто змазалась на фотографії. Або, може, це просто мандрівник планетами попросив, так сказати. Хто знає, може, ці всі інопланетяни уже серед нас, як, наприклад, на цій фотографії, виложено на сайті man.org. В одному із психічних лікарень Нью-Йорку психіатр намалював портрет чоловіка, який постійно снився одному із його пацієнтів. Звісно, після цього він його просто залишив у себе на столі цей малюнок, і один із пацієнтів впізнав цю людину і сказав, що ця людина також йому сниться. Після чого психіатру це показалось доволі странним явищем, і він відправив цей малюнок своєму колезі, якого попросив показати своїм пацієнтам і спросити, чи не сняться їм такі ж самі люди. Ще, як виявилось, їм також снився цей чоловік. Ці люди були з проблемами постійних однакових снів і щось похоже. Тому вони створили сайт, на якому вони вирішили дослідити це явище, де люди можуть залишити свої якісь коментарі і думки по цьому явищу. А на цьому, я думаю, досить. І, звісно, підписуйтесь на мій канал, адже в наш час дуже важко робити саме український YouTube. І тому я вважаю, ті, хто робить український YouTube, це люди, звісно, з великими яйцями.
І тому всім гарного дня!